Народ, всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 22 червня, 24 рік. Будемо сьогодні проводити оприскування отакої нашої сої. Значить, зранку я вже побризкав, зазвичай я там починаю знімати відео, але вже один оприскувач вибризкав, тому приїхав тут ось кусочок і по ячменеві соя. Значить, соя наша по кукурудзі. Нагадаю, я в цьому році писатиму диплом, і я записую для себе дані в такому вигляді, можливо, комусь цікаво буде. Значить, що я хочу сказати. Була по цій соні проведена 10 днів тому гербіцидна обробка. І перше, що мене сьогодні зранку так потривожило і надихнуло на нові думки, це те, що ваточник сирійський гербіцид забрав, те, що осот польовий гербіцид забрав, а от молочай, латук він не забрав. Латук. Латук такий є бур'ян, просто в народі молочай, він не забрав. Доїдемо до того місця, я все покажу, розкажу. Значить, соя. На сьогоднішній день соя посіяна 1 травня. Значить, щодо абортації квіток від гербіциду, від гліфосату під час цвітіння. Не бачу я, не можу я цього сказати, я в цьому не сильно розбираюся. Але це буде видно. Це буде видно через 2 неділі, де бобики будуть, буде видно, в принципі. Навіть якщо вона абортує, то я думаю, бобик навпаки трішки підніметься доверху і все. Тому що якби саморегуляція також присутня. Соя, як бачите, мені нижче колін, ось, до середини колін, ну, сантиметрів 30-40. Соя гарненька. Гарненька, я думаю, їй тут цього вистачає. І якби під цей весь шумок, сьогодні така тишина. Уже 7 година вечора, сонце спадає. Вирішив я сьогодні накрити її підживленням. Значить, чим будемо підживлювати? Підживлювати будемо мікроелементами, тобто комплекс мікроелементів: кобальт, бор, молібден. Це такі основні мікроелементи, які потрібні сої під час цвітіння для формування квіток. Кобальт, бор, молібден. Також там цілий комплекс, там і марганець є, і багато інших мікроелементів. Ставлю вам фотографію, як виглядає той комплекс мікроелементів. По літрі на гектар. По літрі на гектар. Значить, далі по 2,5 кг сульфату магнію. Магній — це дуже важливий елемент, який бере участь в фотосинтезі. Там він знаходиться всередині у хлоропласті.
І це дуже важливий елемент. Тобто є такий зв'язок, від чого залежить білок у сої. Білок у сої, протеїн наш, от ми жаліємося на жнива, що у нас там 36 протеїн. Ну чого він залежить? Він залежить від нашого азоту. Якщо рослина розвивається нормально, їй досталь азоту. Якщо у нас є бульбочкові бактерії на кореннях, а вони в нас тут є, то рослина розвивається нормально і в неї буде нормальний протеїн. Якщо, звичайно, генетично це дозволяє їй набрати цей протеїн. Якщо недостатньо азоту, протеїн буде малий. І якби магній допомагає, магній бере участь у цьому всьому ділі, у живленні. Тому ось так. Ось такий важливий елемент магній, також сірка. Я думаю, багато хто чув, що азот без сірки це трошки вже, ну, не то. Азот без сірки це гроші на вітер. Якби. Тому сірка. Ну і плюс бору дамо ще по літрі, він у мене був бор органічний по літрі. Тому ось так. Карбамід. Хтось кидає, хтось не кидає. Я ставлюсь до цього інакше, я не кидаю, тому що я кажу, що сої для формування однієї тони продукції потрібно 80 кг азоту в діючій речовині. Якщо ви кинете по 5 кг того карбаміду, 5 на 46 це по 2 кг, 2 з лишнім кілограми азоту на гектар, вони вам погоди аж ніякої не зіграють. Аж ніякої, я впевнений на 200%, це так, щоб считалось. Плюс до того зараз таке сонце палить. Ну, не зараз, у день палило. Зранку я побоявся і зараз накинув, думаю, не буду портити, бо що спалю, на що воно мені треба. Тому ось так, будемо зараз заїжджати бризкати. Да. По таких проблемах це тільки цей латук. Латук, що він не забрав, зараз дійдемо туди і покажу. Відразу хочу показати соняшничок. Тут я біля поля відразу. Такий соняшничок, санрок, таке листя. Ось такий соняшничок. Що сказати ще по фунгіцидах, інсектицидах, тому що по технології взагалі потрібно фунгіциди і інсектициди вносити. Я нічого такого, ніякої такої особливої потреби в цьому не бачу. Я бачу рослини більш-менш нормальні. Да, є щось ось є щось таке. Є ось, що треба інсектицид внести, є ось щось фунгіцид треба внести. Ну, не так, щоб критично, є ось, що треба фунгіцид внести. Ну, це не в такій мірі, що все поле у нас заряджене, нам потрібно швидко працювати. Це не той випадок.
І я, в принципі, винюхувати це все діло вже не хочу. Я взагалі дуже сподіваюся, що це остання обробка оприскувачем, тому що я дуже не хочу бризкати. Це моя найбільш неулюблена операція. Тому зараз я набалакав уже 6,5 хвилин. Зараз печемо, бризкаємо і хочу показати трішки по молочаєві. Сьогодні буде більш не технічне відео, а більш агрономічне. Тому поїхали. Поїхав, я працюю. Якби там бризкає, все нормально. Отака соя. Тут теж все нормально. Все хорошо. Дякую. Вже бачу перший пліс із молочаєм. Зараз під'їду і будемо трошки подивимося на нього. Якби, тому що я трошки був зранку в недорозумінні. І так, доїхав я до місця призначення. Як бачимо, ось по центру поля соя, все нормально, все хорошо. І опа, наші бур'яни. Да, я дуже незадоволений тим, що не взяло такий простий бур'ян, здавалось би. Такий простий бур'ян не взяло, якби щось там точка росту і пригнітилося, і ці щось покрутилися, але він дає і дає результату. Можете бачити, вище сої росте. Якби що з ним робити, я не знаю. Я не знаю. Там унизу ще сосенка є, ну сосенки то таке, її заглушила соя. А от цього молочая, якби його не так і багато, але він є. Він є, отак виходить, якщо брати по цьому контуру, отак, і так аж туди до Лебединського, до ЛНЗ. Ну так є, ну, плюсів 10, може 12. Якби на наступний рік я тут посію або якусь сою, або кукурудзу. Ні, сою не буду сіяти. Кукурудзу або пшеницю тут посію. Якби, я не знаю, як мені буде простіше це все проконтролювати. І взагалі я зробив висновок по цьому всьому ділу. Також ось бачите наші висновки. Бачите, ось також це, мабуть, вже третя хвиля пішла. Якщо я побризкав два рази раундапом, і в мене не забрало молочай, то для чого взагалі бризкати тим раундапом? Взагалі для чого та соя ГМО, якщо вона має гірші показники, ніж класична соя? Хто не знає, ну, то я можу сказати, класична соя має на порядок кращі показники якості, саме протеїн. Чому? Тому що для того, щоб створити сорт ГМО сої, потрібно взяти класичну сою і якби за допомогою генної інженерії туди вже внедрити <clears throat> Ген ГМО. Якби. І я не знаю, що робити, чи його бризкати, чи не бризкати цю сою ще раз. Я не знаю, вже, мабуть, тут нічого не можна робити. Я так підозрюю, який це може гербіцид це діло поправить. Кломазон, можливо. Кломазон. Я так підозрюю. Але не знаю. Вже вона цвіте повним ходом, вже майже по коліна. Мабуть, нічого робити не буду. А далі якось контролювати. Коротше, не знаю. В понеділок буду щось думати, бо сьогодні субота. Сьогодні немає що озадачувати себе. Тому ось так. Така ситуація. Здебільшого все хорошо. Всі пліші з осотом я так поїздив. Осот пропав, осоту не буде. А от така проблема латук є. Є. І це реальна проблема. Ось навіть амброзія, це лобода є. Лобода біла. Ось наш осот, бачите, він вже його забило. Точка росту побіліла, його забило, якби не буде. Я думаю, що тут буде все хорошо, крім оцих плішів. Не знаю. Потрібно дзвонити до когось, хто продає хімію, і говорити про це все діло. А я буду працювати далі, бо я сьогодні так багато балакаю, що не знаю. Батько скаже, що ти там робив? Ютуб знімав чи бризкав? Можете бачити ось, що у нас робиться по волозі. Така спека пішла 30 градусів плюс. Тому працюємо далі. І так, приїхав я на друге поле наше. На поле сої по ячменеві. Як бачимо, що тут покручена лобода. Ну, я думаю, що її тут не буде. Також було дві гербіцидні обробки, також було. Ну, нічого такого не бачу. Я критично, нормальна соя, нормальна. Але там, мені здається, кращою. Мені здається, що кукурудза кращий попередник, ніж ячмінь. Ну, це науково доведено, звичайно, що не кращий. Але отака соя. Непогано, непогано теж, але по кукурудзі мені здається, що краще. Ось покажу якраз і кукурудзу. Біля неї ходжу. Отака в мене кукурудза 3972. Хотів я бризкати її інсектицидом <clears throat> від цієї зарази. Ось бачите? Було в неї ось посюди, була така не сильно висока. Я подивився, нижні листки геть, геть.
Уражені. Просто паренхіма виїла. Попелиця це чи що воно таке, я не знаю. Ну, щось похоже на те, що треба інсектицидом працювати. Така кукурузка вже по пояс. Це пізнішого посіву кукурудза. Це пізнішого посіву. Там, де раніше, там вже більше кукурудза набагато, там і краще воно, тому що там 180 кг карбаміду я дав. А тут я дав по 70 кг селітри в рядок і до 100 кг карбаміду під культивацію. Ну так рішили, що не будемо скільки сої сіяти, тому що в цьому году одна соя. Соя і соняшник, я так дивлюся, в цьому году. Вирішив посіяти кукурудзи. Дивлюсь, кукурудзи не буде видно багато. Мало хто посіяв кукурудзу. Тому отак. Така кукурудза, отака соя. Буду добризкувати, вже смеркає. Вже смеркає. Будемо добризкувати. Будемо працювати далі. Сподіваюся, що все з соєю буде добре. І вона вже. І вже наступна такий заїзд на це поле буде при зборі врожаю. Тому ось так. Всім я дякую за перегляд. Працюю далі, добризкую. Якби ще в мене одне поле залишиться, ну вже завтра ввечері я побризкую. Тому працюємо далі. Всім удачі!